Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять третього року. І у нас така, скажімо, температура тепла, бджоли трохи літають, але дуже похмуро на вулиці. І ось я знімаю лежак і корпусний, тобто мені потрібно з корпусних пересадити в лежаки, тому що в мене є таких, скажімо, лежаки, де десь був під'єднав з осені, ще якісь такі були моменти. І зараз потрібно їх заселити і, звичайно, освободити там, тому що в мене це нуклеуси. Ну і я, звичайно, з них пересаджую в інші вулики. Тобто десь частина в лежаки, частина в корпусні, ну, частина, звичайно, в нові. Ось в мене там, бачите, стоять між ось там, між лежаками корпусні вулики, і в них потрібно, з них потрібно пересадити в лежаки. І зараз я вам наглядно покажу, заодно подивлюся, яка сімейка в корпусному, тому що я просто їх, поки бджола не облетілась, попереставляв на ці місця. Їм тут холодно, тому як днище сітчане, вони стоять високо, днище, сітка на все днище, їм сквозить. Ну, я хочу зараз попробувати на одному переселити, тому як погода не дуже радує, але працювати можна. Ось я корпусний поставив на землю, а замість нього ось поставив лежачок, почистив його і зараз буду пересаджувати. І зараз безпосередньо я приступаю до пересадки. Самому цікаво подивитися до цієї сімейки, що у ній, яка сила, тому як до неї ще ні разу я не дивився. І разом з вами подивимося. Ось така кількість бджіл на заставній. Ми точно так само перекладаємо їх в сторону льоточка, де було гніздо, чи клуб верніше, до льоточка. Ось крайня рамочка в нас. Ось така кількість бджоли на крайній рамочці. Обов'язково ми подивимось на наявність матки.
Ось слідуюча рамочка з такою кількістю бджоли. Ось така кількість. Подивлюсь, чи є розплід. Дивіться, ось печатний розплід в них присутній. Значить, з маточкою все добре. Корма в них присутні. Ось слідуюча рамочка, така кількість бджоли тут. Ось дивіться, бачите. Тут також печатний розплід на цій рамочці. Ось присутній. Далі ось така рамочка. Ось така кількість меду та бджіл. Ось слідуюча рамочка. Сидять вони доволі піджато, тому що вони на сітці сиділи, дно сітка. Стояли високо, тому доволі бджола піджато сидить. Ось така крайня рамочка. Ось така кількість бджоли на крайній рамочці. Я цю сімейку вже мати не буду. Ну, можна одну, звісно, забрати рамочку ось цю. Ну, наверно, я так і зроблю. Зараз цю рамочку струшу і заберу. Так. Зараз я цю рамочку струшу, заберу.
Їх підожму заставною теплою. Ось цею. Тому як кормів їм вистачає, цю рамочку можна забрати. Ну і покажу, що на днищі нуклеуса, яка кількість підмору та бджоли. А далі собі вже дороблю цю сімейку. Ось така кількість нуклеусу підмору. Ну, підмору доволі небагато, чуть-чуть бджоли по стінках залишилось. Зараз я її всю щіточкою е, змету в лежак. Е, ось це воскові нарости були, я їх просто стаместкою позбивав, видно осінню, коли складав гніздо. Їх просто скидаю в відерочку. Ось така буде сімейка. Ось так я її переклав. Все, дякую за перегляд і до зустрічі.